Це найбюджетніший дрон, з яким впораються навіть маленькі пілоти від восьми років. Зручний, компактний, має декілька цікавих режимів та цікавий дизайн з яскравою підсвіткою. Це все про модель Е дев'яносто дев'ять К три. Нещодавно ми знімали також огляд на схожу модель Е вісімдесят вісім. Так от це оновлений конкурент цієї моделі. Тож сьогодні будемо літати. Незважаючи на те, що ми сказали, що дрон має не захмарну вартість, а досить бюджетний, політ на одному акумуляторі складає двадцять хвилин, а дальність до ста п'ятдесяти метрів. На довшу відстань його й не варто було б відпускати, бо дрон важить всього сто двадцять грам. Проте, попри малі розміри, дрон має чотири потужні колекторні двигуни, що допомагають йому стабільно літати і маневрувати. У комплекті маємо зарядний кабель, викрутку для зміни запасних лопатей, самі лопаті і, що немало важливо, захист на пропелери. Також є невелика інструкція, але вона лише китайською мовою. Тому, якщо розглядаєте дану модель, уважно дивіться відео, зараз все детально розповімо. На практиці ми часто помічаємо, що до маленького за розмірами дрону виробник додає такий самий компактний пульт керування. Проте у моделі Е дев'яносто дев'ять К три трапилось по-інакшому. Лише подивіться, як гарно виглядає пульт керування, його зручно тримати обома долонями, і має він зручні джойстики, що досить плавно рухаються. Щодо функцій. Зверху ліворуч в нас є кнопка перемикання швидкості, їх тут три режима. Звуковий сигнал з пульта буде лунати стільки разів, на яку швидкість ви перемкнули. А праворуч кнопка відповідає за режим фліпів, коли дрон робить сальто на триста шістдесят градусів. Потрібно під час польоту натиснути цю кнопку і відвести правий джойстик у бік. І вуаля, дрон обертається навколо себе. Кнопка з позначкою фотоапарату робить фото та при довгому затисканні розпочинає запис відео. Якщо натиснути один раз на цю кнопку, це в нас включиться безголовий режим. Зручна опція саме для початківців. А якщо затиснути, дрон буде повертатися до точки старту. Ось ці позначки відповідають за автоматичний зліт та посадку. А якщо необхідно аварійно зупинити та посадити дрон, то затискаємо ось цю кнопку. Кнопки праворуч зі стрілками вам допоможуть відкоригувати пристрій під час польоту, якщо калібрування було недостатньо і дрон хилить у якусь із сторін. Заряджати окремо пульт керування не потрібно, він працює від трьох батарейок. Перед запуском ми обов'язково калібруємо пристрій. Це робиться відведенням двох джойстиків вниз і в сторони. Під час калібрування індикація на дроні мерехтить, а після нього стабільно горить. Сам процес займає декілька секунд, проте не нехтуйте ним. І пам'ятайте, що якщо однієї калібровки було замало, під час польоту ми можемо відкоригувати напрямок стрілками на пульті. Ще одна вагома причина придбати саме цю модель для дитини – її надзвичайно легкий запуск. Як ми казали раніше, дрон можна запустити однією кнопкою, натиснули, і він самостійно злетів приблизно на метр, і далі вже керуємо джойстиками. І так само саджаємо кнопкою.
Або ж інший варіант запуску. Також ставимо дрон на рівну поверхню. Після включення його та пульту обов'язково сполучаємо їх між собою. Це робимо і при автоматичному зльоті. Сполучаємо відведенням лівого джойстика догори і донизу. І після цього лівий джойстик два рази догори, і дрон вже у повітрі. Тож нагляд дорослих обов'язково має бути, проте з керуванням у маленьких пілотів або дорослих пілотів-початківців труднощів не виникне. Якщо ви дивитесь на цю модель і думаєте, що коли дрон бюджетний, легкий, маленького розміру, то він ледве літатиме, ви помиляєтесь. Лише послухайте, як гучно чути, коли заводяться двигуни і як потужно вони лунають під час польоту. Незважаючи на перелічені фактори, дрон дуже швидкий, маневрений та при всьому цьому стабільний у польоті. А от що стосується камери, у Е дев'яносто дев'ять К три виробник вказує, що в моделі вбудована подвійна чотири ка камера з роздільною здатністю дві тисячі п'ятсот шістдесят на тисячу чотириста сорок пікселей. Проте потрібно розуміти, що це саме роздільна здатність, а не сама якість камери. Бюджетні моделі дронів загалом так і знімають. Тож, звичайно, якщо ви плануєте обирати дрон саме для якісної зйомки, слід обирати більш професійні моделі. Проте, незважаючи на низьку вартість, в цьому коптері камера нас дійсно приємно здивувала. Кожний коптер працює в парі з різними додатками. Модель Е дев'яносто дев'ять К три сполучається з додатком R C F P V Pro. В ньому можемо накласти музику на відзняті кадри, керувати дроном сенсорними джойстиками, збільшити швидкість, а також увімкнути безголовий режим, фліпи, провести калібрування та підняти і опустити дрон натисканням однієї кнопки. Тобто майже всі функції, що винесено на пульт керування. Тож головне призначення все ж таки дивитися на зображення з камери у режимі реального часу.
Як завжди, не наполягаємо на придбанні саме цієї моделі. Проте, якщо ви шукаєте досить недорогий дрон з непоганими технічними характеристиками та дизайном, що взагалом відрізняється від інших, то радимо звернути увагу саме на модель Е дев'яносто дев'ять К три. В нас він зараз популярний як подарунок для дітей, тому якщо вагаєтесь з вибором, що подарувати, ласкаво просимо на офіційний сайт ukrdrone крапка ком крапка ю а. Якщо залишились запитання стосовно цієї моделі, ласкаво просимо у коментарі.